Вітаю, господині! Ось вирішила з вами закрити на зиму огірочки. Нарешті я їх дочекалася. В баночки помиті, але не стерилізовані. Під огірки я їх ніколи не стерилізую. Викладаю спецію. Огірки закриваю вже багато-багато років тільки цим рецептом. Мені дуже подобаються. Вони дуже смачні. Поклала часник, смородину розкладаю, листочки зі смородини. Так, листочки, горіха листочки, небагато горіха, вишні листочки, горіха буквально по одному. Смородина дуже гарно відчувається в огірочках. Люблю багато трави в огірках. Вони прям тоді хрумкі і смачні. Листя вишні, потім тархун. Я ніколи нічого не ріжу, все ламаю і отак кидаю. Спочатку на дно зелень вся викладається у мене. Ось тархунчик. Дуже люблю його в огірочках. І щириця. Щириця нам дає хрустки. Вони такі будуть класні. Щириці мало вирвала. Немає ж на городі щириці. Потім укроп. Тоже все ламаю. Чому ламаю? Мені здається, якщо поламати, от, наприклад, зелень або часник роздавити, то він буде набагато запашніший, ніж взяти його і порізати його ножем. Ну, це особиста моя така думка. Хрін також беру і розділяю. Так, кидаю, кидаю все туди. Смородини люблю багато. І ось спочатку отакі черечочки, потім листочки хрону. Хрін це також дуже гарно в огірках. І так, а це я залишу, потім покладу зверху ще листки. І починаю Напихати, заповнювати банки. Я люблю, коли вони стоять ось отак, те на дні в нас зелень, подушечка така. І починаю виставляти, ой, вибачте, огірочки. В огірочки виставляємо стовпчиком. Отак. Отак. Щоб було гарно. Спочатку такі величенькі на дно, а потім заповнюю далі простір уже в довільному порядку. Огірки. Але спочатку намагаюсь поставити їх один до одного. Ось отак. Отак. Так, підбираємо тепер за розміром. Так. І потім вже отак викладаю меншенькі огірочки. Вони нарешті наросли, хоч трішки закрить, бо з такою спекою якось то не дуже виходить з консервацією в цьому році. Ось так ми закидаємо огірочки. Огірочок, цей великий, треба менший. Ось такий отак, щоб по формі банки, раз трошки є із'ян. І зверху додаю спеції. Ось це отак. Сформувала баночку. Закриваю листочками зверху. І ця баночка готова, ось така красивенька, до того, щоб залити її розсолом. А тепер увага! Розсол ми робимо на 10 літрів води гарячої, кипящої. Ложимо, додаємо, ось бачите стакан, 2,5 стакана отаких солі. Вона закип'ячується, і цей розсол розливаємо по банкам. А потім накриваємо звичайними такими капроновими кришечками. Вони багаторазові, також мені дуже це подобається. І смачного, дівчата! Давайте починаємо закривати огірки.